Отже, сьогодні ми розпочинаємо це свято, літургію, вісткою, яка до нас сьогодні звучить. Отже, вістка, яку ангел приніс Богородиці, Діві Марії, це, можна сказати, найкраща вістка після того, як люди були вигнані з раю. Отже, це є вістка, яка звіщає, що до нас прийде сам Бог. До нас прийде сам Бог в нашу землю, в наш світ, грішний, смертний і багато інших таких, можна сказати, слів про цей світ. І ось Бог захотів в цей світ наш прийти. Для чого? Заради нас, заради нашого спасіння. Сьогодні також <clears throat> перша п'ятниця, особливий день прослави Серця Христового, Христового Божественного Серця, пробито на хресті за нас. І можна сказати, що це серце Пресвяте Христове почалося в серці Марії. А Марії серце почалося в серці Бога, в серці Небесного Отця. Там воно почало діяти. Тому що Бог мав задум в своєму серці. І коли перші люди згрішили, Бог їм дає таку ще вістку. Але ця вістка була ще до того в серці Бога. І потім серце Ісуса народжується, починається в серці, непорочному серці Марії. І ця вістка для нас також несе велику радість, тому що дуже багато Бог нам подарував. Він посилає свого Сина, щоб наші гріхи взяв, щоб до нас промовив: прощаються тобі твої гріхи. Ніхто не міг без Ісуса тих слів сказати. Тому фарисеї так дуже налетіли на Ісуса, звинувачуючи, що Він таке говорить, тому що це було взагалі немислимо такі слова. Але тому що люди не могли їх сказати. Але Ісус саме прийшов ось сьогодні через це воплочення для того, щоб ті слова прозвучали в нашому світі, безнадійному, грішному, мертвому, щоби прозвучали ті слова, які розбудять нас до Воскресіння. Голос Божого Сина розбуджує нас до Воскресіння. Розумієте, голос, тому що все мертве і глухе лежить мороком, камінь припечатаний. Ніхто не може встати, вийти, нічого. Тільки голос Божого Сина звучить в глибинах смерті і велить вийти, піднятися. Цей голос – це великий дар Божий. Без цього Божого голосу, значить, смерть тоді володіє своїм царством повністю. І, відповідно, людським також, тому що людина, людське царство попало під владу царства смерті. І ніхто не мав ніяких шансів, надій, нічого. І тільки саме ось цей момент тут ангел звіщає Марії, що вона знайшла ласку Бога. І їй Бог подарував таку милість стати матір'ю для його сина. Це неймовірно. Нам треба над тими тайнами просто роздумувати, тому що в них так багато Божої любові і милосердя. Але цей світ дуже нас краде, забирає в наш час, щоб ми якнайменше роздумували про ці великі таємниці, щоб ми взагалі, навіть з таким, щоб людина взагалі про це не думала. Але Бог закликає нас знову і знову повірити у Воскресіння, повірити у благовіщення, повірити в те, що Діва Марія отримала таку милість від Небесного Отця. Вона вибрана від людського роду, вибрана від віків, щоб ми тепер мали заступницю в небі, дуже могутню, сильну, яка за нас так просить і благає, так нас любить.
Ісус поділився своєю матір'ю з нами, щоб ми тепер знали, до кого прийти, і щоб ми до неї, прийшовши, привітали її такими самими словами: «Радуйся, благодатна, з тобою Господь». Нам дається це право, це Божа милість. Люди самі собі ставлять великий бар'єр, перешкоду. Самі собі. І кажуть: ні-ні-ні, вона така, як всі. До неї не можна звертатися. Все. Людина сама собі перекриває кисень, скажімо так, і дихає тим вуглекислим газом, своїм грішним світом. І не може до неї, до Богородиці, дотягнутися. Тому що Ісус сказав: сину, це твоя мати. Архангел Гавриїл, сам Архангел Гавриїл приходить до Богородиці, а люди кажуть: ні-ні-ні, вона така сама, як всі. До неї не йдемо, до неї не молимося, до неї не звертаємось, її не вітаємо. Бо що таке є молитва Богородиці Діви? Це ніщо інше, як привітання Богородиці разом з Архангелом. Сам Архангел з небес сходить в Назарет, щоб Марію привітати, а люди кажуть: ні-ні-ні, не йдемо. Ось уявіть собі, чи цих людей є багато мудрості такої. Годі побачити. Самі собі люди перекривають те, що Господь їм дарує. З великої милості, з великої ласки. Дарує просто, як дар, тому що любить нас і хоче нас врятувати, щоб ми могли Його прославляти і через це сповнятися Його таємниць божественних, Його святості, Його любові, щоб наші душі не були порожні і голодні, щоб вони були наповнені Божою величчю, красою, любов'ю, милістю, так, як є наповнене серце Богородиці. Коли діти до Богородиці в Меджугор'ї звернулися і спитали, чому ти така красива? Богородиця сказала їм: якщо будете любити, будете такі самі.
Але людина не вміє любити, тому що дух цього світу одразу кидає свій пісок в серце людини, щоб вона не знала, як любити, щоб вона любила своїми тими людськими емоціями, почуттями такими зіпсутими, грішними, щоб людина не знала, що таке любов дійсно. А ми дійсно не знаємо, що таке любов. Те, що ми знаємо таке слово, це не значить, що ми знаємо, що таке любов. Людина знає, що таке слово є, але що воно має нести, людина не знає. Тому що, щоб вона знала, треба чистого серця. Чисті серцем побачать Бога, а Бог є любов'ю. І ось тим серцем, яке так несе ту любов справжню Божественну, це Богородиця, ніхто інший. Вона несе куди? Та до нас несе. Вона з нами ділиться, бо Божий Син поділився з нами своєю матір'ю, її серцем непорочним, тим серцем, яке несе любов. І тоді що Марія? Що їй виходить робити? Ділитися з нами, тому що небеса тільки діляться. Вони діляться. Вони не можуть себе собі затримати. Вони діляться. Небеса діляться. І Марія приходить з чим? З непорочним, святим, чистим серцем, повним любові. І чекає, коли діти її прийдуть до неї. Коли до неї прийдуть і назвуть її своєю мамою, своєю матір'ю, і скажуть: Марія, наша мати, відкрий нам Ісуса, приведи нас до Нього. Тому що ті, котрі відкидають Богородицю, вони Ісуса не знають так, як треба. Вони знають, що Ісус є, вони до Нього звертаються, а що значить знати Ісуса? Що значить мати Його, це зовсім інші речі. Знати про Нього і мати Його – це зовсім інші речі. Про Нього чути, про Нього знати, але мати Його – це зовсім інше. Ось Богородиця, що вона приносить? Вона нам Ісуса приносить в своєму серці, тому що в її серці народився Божий Син, Слово Бога. І потім вже народився як людина для нас, щоб ми Його побачили, до Нього прийшли.
Отже, це велика таємниця для нас Богом дарована. І ми щасливі, якщо ми стараємося не упустити той момент, коли ми самі собі не будемо закривати дороги, але будемо знати, до кого звернутися, до Марії, до Богородиці, Діви Марії. Тому що вона все знає, вона все знає. Її Дух Святий знає, її наповняє. Дух Святий тебе огорне, каже Архангел. Значить, вона досконало знає, що знає і має Святий Дух. А Святий Дух має правду, яку відкриває, а правда нас визволяє. Хто ще більше, крім Ісуса, звичайно, між людьми знає так Святого Духа, як Марія, і має його так, як вона? Ніхто. Отже, ніхто так досконало, як вона. Тому в кого нам ще більше питати, слухати, просити, як не Діви Марії, Богородиці, яка не відмовляє, тому що вона нас любить так, як любить Ісус. Бо вона любить Святим Духом, тому що Він її огорнув, Він її наповнив, і вона не противиться Святому Духу, і вона йому завжди каже так. І тому любить в повноті своїй, людській повноті. І тому вона такою є красивою, як бачили діти у Меджугор'ї. То ми сьогодні, ось у цей день, так починаємо літургію, молимося на її прославу Діви Марії, на прославу Бога, подяка наша, що Він нам її дарував, і щоб Марія дійсно нам принесла в цю нашу країну, Україну, для нашого народу, ту частку свого непорочного серця, щоб воно, як би скажемо, розійшлося, розлетілося в цьому нашому світі українському, і щоб воно погасило цю війну, це зло, яке прийшло до нас. Ось непорочне серце Марії, щоб воно затріумфувало, як вона говорить Фатімі у свій час. Ось ми сьогодні також для того, щоб просити ось в Богородиці цього її маленької частки її серця для нас. Бо ця маленька частка, вона величезна.
Ось щоб ця частка зробила переворот такий в наших душах, в наших головах, в нашій країні. Переворот такий Божий до миру, з війни до миру. І щоб сили зла були зв'язані, щоб вони не могли зробити того, що вони хочуть зробити, наміряються зробити, що в кінці і непорочне серце затріумфувало. Це буде велика, велика сила, велике чудо. Тому нехай Бог в цьому прославиться, і серце Марії принесе для нас той довгоочікуваний мир, сповнений великої Божої любові і Його великого милосердя. Слава Ісусу Христу!